Луїс Перес їздить вулицями Нью-Йорка електровелосипедом з літій-іонним акумулятором. Він працює кур'єром. Оскільки педалі крутити не треба, він може кататися весь день і не втомлюватися.
Я працюю з шостої ранку до десятої тридцяти вечора, майже чотирнадцять-п'ятнадцять годин.
У Нью-Йорку на велосипедах їздить близько шістдесяти п'яти тисяч кур'єрів, і літій-іонні батареї у них викликають дедалі більше занепокоєння, особливо дешеві китайські моделі. Лише за перші шість місяців цього року міська пожежна служба відреагувала на понад сто пожеж, які виникли через літій-іонні акумулятори. Унаслідок них загинуло тринадцять людей. Камери відеоспостереження зафіксували багато займань.
When they uh, catch fire, they really do explode.
Оскільки в них великий заряд, коли вони спалахують, то справді вибухають.
You do see um, what looks like an explosion in most of these videos when it comes to lithium-ion battery fire.
Часто ми кажемо, мають працювати детектори диму. Це дає достатньо часу, щоб вибратися.
And so often what, you know, we say, have a working smoke alarm, right?
Але часу буде недостатньо, якщо щось подібне вибухне у вашому коридорі.
And that gives you enough time to get out. That does not give you enough.
Скоро Комісія з безпеки споживчих товарів С Ш А проведе слухання з цієї теми в Вашингтоні. Очікують, що вона створить нові закони, які регулюватимуть галузь.
Вони можуть установити стандарти для будь-яких споживчих пристроїв, і це справді те, що ми хочемо тут бачити.
They can put in standards for any kind of consumer device, and that's really what we want to see here. You know, there are lithium-ion batteries.
Електровелосипеди не заборонятимуть, однак тепер усі продавці спочатку муситимуть сертифікувати їх у незалежній компанії з перевіряння безпеки.